На Стрітення, яке за новим церковним календарем відзначатимемо другого лютого, в Україні буде хмарна погода, проте не холодно. У більшості областей температура повітря упродовж дня становитиме від одного до п'яти градусів із плюсом. Істотні опади малоймовірні. Можливий невеликий мокрий сніг на сході країни та у Прикарпатті. Характерною особливістю наступної доби буде сильний поривчастий північно-західний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На Полтавщині похмура погода, яка проясниться тільки надвечір. Вранці йтиме дрібний дощ зі снігом. Удень та ввечері опадів не очікується. Найвища температура повітря плюс чотири, найнижча – два градуси морозу. У Кременчуці похмура погода триватиме до вечора. Лише наприкінці дня небо очиститься від хмар, без опадів. Повітря прогріється до плюс трьох градусів, втім згодом температурні показники знизяться. Вночі очікується один градус із мінусом. У Горішніх Плавнях упродовж світлої пори доби погода буде похмурою. По обіді хмари почнуть потроху зникати з небосхилу. Надвечір небо стане ясним, без опадів. Температура повітря опуститься до мінус одного вночі, вдень підніметься до трьох градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – двадцять дев'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.